А щоб чудове ваше свято лишило в серці теплий слід, прийміть від нас оцю присвяту й живіть як мінімум сто літ!
Ну що ж, як ви зрозуміли, на нашій сцені народний художній колектив «Дитяча опера». І хоча і віртуальна, але разом з ними художній керівник, заслужений працівник культури України, відмінник освіти України Наталія Нехотяєва. Хормейстер Наталія Коломієць, концертмейстер Оксана Граф. Богдана Фільц, слова Дмитра Павличка «Сонце, хлопчик і обруч».
Біжить хлопчик, білий чубчик, біжить хлопчик, білий чубчик, підганяє палицею, підганяє палицею обручок. За ним сонце, наче мати, за ним сонце, наче мати, щоб не впав та не забився, щоб не впав та не забився. По долині, по стежині, біля лині, по стежині, біжить сонце, білий чубчик, біжить сонце, білий чубчик, та й І нема, немає в світі, да нема, немає в світі, та спинилися невтомні, спинилися невтомні бігуни. А обруч куди, куди він, а обруч куди, куди він, по стежині через поле, по стежині через поле весь на. Я ж питаюсь, пошта я, я ж питаюсь, пошта я, там де сонце, то матусенька, там сонце, то матусенька моя.
Богдана Фільц, слова Маландія «На різдвяне свято».
За вікном вітри ще сніг робиться злиця, а в кімнаті теплий пахне А нам несу пшениця. Ми нарвали восени з братом груш багато, всіх смачних смачних. На різдвяне свято, на різдвяне свято.